Мешканці Суворовського району Одеси та мешканці сіл Корсунці та Красносілка разом з екологами виступили проти будівництва дороги через Куяльницький лиман. За словами людей, забудова може нашкодити водоймі. Зазначимо, служба автомобільних доріг планує будувати дорогу через Куяльницький лиман, майже 3 кілометри якої будуть проходити безпосередньо по ньому, розказав начальник відомства Дмитро Рибалка. Детальніше знає Ольга Циктор.
В цьому місці через Куяльницький лиман Укравтодор планує прокласти 10-кілометрову дорогу у рамках програми «Велике будівництво». Еколог Владислав Балінський зазначає, ця земля захищається Водним кодексом України й будувати тут заборонено. Також для прокладання дороги доведеться засипати частину водойми, що нашкодить ложі лиману.
По этим фактически плавням, заплавным лукам 1,4 километра дороги должно пройти. Она должна пройти вот под нами и выйти где-то несколько сот метров вверх. Речь идет о четырехполосной дороге, поскольку предполагается отсыпка корыта дороги, то очевидно, что при ширине дороги четырехполосной 24 метра пятно отсыпки будет, ну, наверное, около 50 метров.
Один з варіантів майбутньої дороги має пройти через села Корсунці та Красносілка. Його начальник служби автомобільних доріг Дмитро Рибалка назвав найоптимальнішим. Про це він розповів на громадському обговоренні в Красносільській сільській раді 19 травня.
Це буде, ну, грубо кажучи, така виямка, по якій буде рухатись транспорт. Він буде захищатись шумозахисним екраном та отакими, на фотографії зараз покажу, це друга посередині, отаким ну, інженерним рішенням, підпірними стінками.
Мешканці сіл не підтримують будівництво дороги через Куяльницький лиман.
Щоб відстоювати свою точку зору, тому що ми вважаємо, що таку жемчужину нашої держави, як Куяльницький лиман, забруднювати вихлопними газами, всякими викидами від машин проїжджаючих, а це буде близько 20 тисяч машин в день, неможливо, і це буде таке преступлення.
Також Дмитро Рибалка зазначив, що такий варіант дороги обійдеться державі найдешевше – 2,3 мільярда гривень. Проте Владислав Балінський вважає інакше.
При расчете проектной, сметной документации, если она проводила, явно лукавят проектанты, однозначно, потому что вариант дороги, которая как минимум на 1,5 километра длиннее любого из трех представленных.
Голова Одеської районної державної адміністрації Юрій Крук розповів, що наразі розробляють проєктну документацію для різних варіантів дороги. Дозволу на будівництво жодної з них немає.
Возможно, 10 вариантов, я думаю. Для этого есть заказчик. Заказчиком является служба автомобильных дорог.
І вона визначає, які є варіанти разом з проєктною організацією.
Зведення такої дороги також нашкодить тваринам, які мешкають навколо лиману, розповів доктор біологічних наук Іван Русєв.
Дорога має пройти повз цього обриву біля Корсунців, там, де впадає прісна вода, цієї балочки, да, а це місце є найбільш привабливим для мігруючих птахів. Тобто вона має пройти і там біля школи внизу, зруйнувати найбільш цінні ділянки майбутнього національного природного парку Куяльницький.
Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.